Е, Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. І у нас з вами два питання. Перше — погодити зміни до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. І друге — міському фінансовому управлінню підготувати проєкт розпорядження міського голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік та внести його на затвердження міською радою. Просимо доповісти е, начальника міського фінансового управління Кирпичову Ларису Іванівну.
Шановні присутні члени бюджетної комісії, зміни стосуються міжбюджетних трансфертів.
Будь ласка.
А саме, нам виділялась в цьому році субвенція на придбання м, дитячого будинку сімейного типу, і на умовах софінансування ми його в- придбали, цей будинок, і залишилися кошти, які відповідно до розпорядження голови військової адміністрації в сумі один мільйон сто вісімдесят чотири тисячі сто п'ятнадцять гривень шістдесят копійок повертаються до е, обратно в напрямку їх отримання. І такі відповідні зміни ми вносимо е, в бюджет і готуємо розпорядження, тобто зменшуємо видаткову і дохідну частину на цю суму.
Дякую, Лариса Іванівна. Пропоную проголосувати. Хто за, підніміть руку. Дякую. На цьому я вважаю засідання комісії завершеним.